Сьогодні вранці о 7 годині 5 хвилин на чергову частину надійшло повідомлення про те, що на території автовокзалу знаходиться вибухівка. Відповідно, ми миттєво відреагували, звернулися, значить, евакуювали зразу повністю весь приміщення автовокзалу, викликали усі необхідні служби, які займаються вибухотехніків і собаку. Провели необхідний огляд. Наразі встановлено, що вибухівки не було, що це був чийсь невдалий жарт. Відповідно до цього відкрито кримінальне провадження за статтею 256 Кримінального кодексу України і шукаються зараз виновники торжества, можна так сказати. Значить, наряд міліції приїхав туди за 4 хвилини. Тобто дуже швидко, максимально швидко відреагували, тому що дана подія є резонансною, враховуючи події, які відбулися в світі. Ми дуже швидко на такі повідомлення реагуємо, навіть зважаючи на те, що в нас не було, тобто не висвітлився номер, з якого телефонувала людина, не представилася, нічого не роз'яснювала, вона просто сказала, що є вибухівка на території автовокзалу і кинула трубку. Ця операція зайнялась в загальному десь приблизно, враховуючи з 7 години ранку, майже до 11 години ранку. Після подій Парижі, що відбулися, міністром було введено посилений варіант несення служби всіх. Тобто в будь-якому випадку на сьогоднішній день, незалежно від того, було повідомлення чи ні, є посилене несення служби на території всіх громадських місць, в тому числі автовокзалу, ЖД вокзалу і взагалі місць, де є велике скупчення людей, де можуть провестися подібного чину якісь теракти і де можуть постраждати велика кількість громадян. Встановлено вже термінал, звідки здійснився дзвінок, поки що встановлюється особа, яка це вчинила. Зазвичай, здебільшого, особу правопорушника встановлюють в таких випадках. Санкція статті передбачає від 10 до 1000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арешт строком на 3 місяці або обмеження волі строком до 5 років.